На Куп'янському фронті теж не все гаразд. На жаль, мусимо говорити про просування росіян. От аналітики Діпстейту відзначили від Лиману Першого за минулу добу фактично просування на південний захід від Лиману Першого, тобто ось по такому спрямуванню в обхід Синьківки, але мушу сказати, що і в самій Синьківці за минулі дні відбувалися вкрай запеклі ворожі штурми. Фактично вже в центрі самого села росіян там вдалося висаджувати свій десант, вдавалося висаджувати свій десант. Наскільки успішно, поки що сказати про це складно, але відео із висадкою такого десанту я вам продемонструю. Отже, їде п'ять-шість навіть російських бронемашин, здійснюють ось цю висадку десанту уже за крайніми північними хатами, тому що от те, що правіше, ви можете бачити, це колишні хати Синьківки. Там, де ще хати, якісь будівлі збереглися, там якраз висаджується цей російський десант, і ледь не впритул до українських позицій все це відбувається, ну, на контакті е, найближче, ніж на контакті стрілецької зброї, там п'ятдесят, ну, максимум, напевно, що метрів, висаджує російська техніка піхоту, яка вступає одразу в стрілковий бій із нашими бійцями. Згодом уже починає відпрацьовувати артилерія і еф пі вішки по цій техніці. Врешті-решт її вдається знищити на відході, але інше питання, як допустили приходу цієї техніки, чому не виявили її раніше, чому не знищили її раніше, це питання відкрите. Знову ж таки, я думаю, що існує критичний ліміт боєкомплекту у наших бійців, тому потрібно постійно рахувати доцільність використання, а не вимогу і потребу використання того боєкомплекту, яким володіють наші бійці. Ну і от, коли в артилерії немає достатньої кількості ресурсів, в бій вступає піхота, яка, ось ви бачите, на якій близькості починає зав'язувати бої із російськими окупантами. Все це відбувалося, ось ці кадри в районі Синьківки. Чи є там просування від ворога, мені наразі достеменно невідомо, але сам факт таких атак доволі неприємних був. Єдине, як я завжди наголошую, така позитивна динаміка для Збройних сил України зберігається на лівобережжі Херсонщини, і навіть я більше скажу, в одному єдиному напрямку в Кринках. Кринки – це у нас ось тут. Я думаю, що вже вся Україна вивчила цей населений пункт. Навіть Путін учора на своїй прес-конференції шість чи сім разів згадував це маленьке село, кажучи, що там санітарні втрати, ніяких серйозних проблем у російських окупантів не відбулося, але ну якось дивно, що лідер такої великої держави аж шість разів згадує на своїй прес-конференції Кринки. Звісно, що там втрати окупантів великі, їх демонструють, зокрема, бійці наших тридцять п'ятої бригади морпіхів, які підбили черговий Б Т Р вісімдесят два А, і загалом на панорамі ось Вал знищеної техніки якраз на дорозі у Кринках. Це іще один Б Т Р вісімдесят два А, Б М Д, буханка російська, російське авто і ще кілька додаткових Б Т Рів вісімдесят два. Скільки там десантників своїх на цих БТРах росіяни поклали, тут просто не злічити. До речі, британська розвідка у вчорашньому своєму звіті викладала те, що просто шалені гігантські втрати десантури росіяни зазнали якраз таки у Кринках. Це те, що говориться, от великий жах для окупантів влаштовують тут наші бійці. Але навіть тут, навіть тут, друзі, вогневої переваги над росіянами немає. Добре працюють наші засоби радіоелектронної боротьби, але росіяни при цьому мають таку перевагу, яка називається артилерія. І такий аналітик Ендрю Перпетіо, він західний, і він порахував от верифіковані елементи, моменти ударів на відео, на фото, коли вони відбувалися. Це якраз район Кринків. Ось ці крапочки або кружечки, сині – це удари України, червоні – це удари росіян. От ви бачите, скільки ударів завдавали росіяни за весь цей період. Мені здається, тут, ну, як мінімум, так навскидку, якщо сказати, то один до п'яти. Напевно, що інтенсивність цих ударів є у Кринках. Тобто це навіть попри те, що там ситуація більш-менш динаміка позитивна на користь Збройних сил України, але при цьому вогнева міць, потужність росіян значно більша саме у цьому напрямку. Якщо говорити про інші так звані плацдарми тактичні, які є у нас на лівобережжі Херсонщини, от буквально вчора була бесіда із бійцем, що представляє одну із бригад територіальної оборони, що в районі Антонівського залізничного мосту працює, а це у нас які плацдарми? Піщанівка, Пойма. Тут вкрай складна ситуація, якщо не говорити печальна, тому що дуже великі втрати у наших бійців тут є внаслідок того, що в росіян величезна перевага по дронах. Дрони, як кажуть бійці, це просто якийсь жах. Вони стверджують, що там співвідношення наших дронів до їхніх складає десь один до двадцяти. Ну, я, звісно, я не знаю, як порахувати цю статистику. Вона, напевно, що вкрай не репрезентативна, але коли ти перебуваєш там на полі бою, важко щось виміряти. Звісно, бійці цієї конкретної бригади Т Р О, я навіть не хочу зараз просто, ну, називати її так публічно, але, на жаль, ситуація потребує вирішення. Вони скаржаться, напевно, неадекватність ухвалення рішень від командирів, які посилають просто бійців на невиправдано ризиковані позиції, де несуть значні втрати наші бійці ось в цьому, в цій ділянці фронту, адже росіяни мають значну вогневу перевагу у дронах. І вони кажуть, це просто якийсь жах. Деякі тіла своїх побратимів із лівобережжя Херсонщини не вдається досі забрати, навіть попри те, що цю бригаду вже виведено фактично на відновлення через ті ж такі втрати.
Є такі проблеми, про них, вочевидь, потрібно говорити, але ті, хто знають про них, вони, звісно, що знають про них, але я хочу сказати про те, що ну от коли ми інформаційно чомусь радіємо, ми маємо прекрасно розуміти, яку ціну за це сплачують наші бійці. Ціна ця – їхнє життя. Тому якщо хочете допомогти нашим Збройним силам, не те, що хочете, маєте допомогти. Зараз, як ніколи, найкращий час це зробити.